Чернігівщина розвиватиметься й надалі. Спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» подовжили. Сьогодні у залі засідань облдержадміністрації виконуючий обов'язки губернатора Сергій Журман та голова облради Микола Звєрєв разом з міжнародним менеджером проекту Джейсінгом Сахом урочисто підписали угоду на третю фазу проекту. Співпраця з Чернігівщиною над цим проектом розпочалася ще у 2008-му. За 6 років роботи область неабияк підвищила свій соціальний рівень. У семи районах області впровадили кілька десятків мікропроєктів у галузі енергоефективності, водопостачання, охорони здоров'я, житлового сектору та економічного розвитку. Напружена ситуація в країні на заваді не стала. Навпаки, автори проекту вирішили підтримати українців у цей непростий час.
Ми усвідомлюємо всю складність ситуації.
And our donors, government, they have all been thinking about it, how to bring this third phase.
До початку трагічних подій в Україні ми планували трохи іншу модель фінансування третьої фази.
In fact, when the third phase was being developed, the idea was to go for an exit model, which means that methodology would be internalized by the authorities, and authorities will provide 70% of the budget that is required.
Завдяки спільним перемовинам ми дійшли угоди, що від проєкту надаватимуться 70% замість 30%, на які ми розраховували раніше. Таким чином, ми вирішили підтримати Україну у важкий період.
Подібні проекти втілюють у життя у всіх областях України. Не стали виключенням навіть східні регіони.
In Luhansk, they also completed about 75 to 80% before the conflict took place.
В Луганській області на момент загострення ситуації подібний проєкт було майже завершено.
I think only two micro projects could not be completed in Luhansk because that village where this took place, planning to start third phase in both the oblast, in the area which is supposed to be safe and where people are willing to.
Його виконали на 75-80%. Ми не встигли завершити лише два мікропроекти. Третю фазу в цих регіонах оголосимо, коли ситуація на Сході буде контрольованою.
На впровадження мікропроєктів, що входять до третьої фази, організатори планують витратити близько півмільйона доларів США. Третій етап запустять вже навесні, а поки в області завершують мікропроекти, що входять до другої фази.